Ми вже декілька разів у попередніх лекціях згадували, що бюджетний процес розпочинається, коли Міністерство фінансів затверджує окремий наказ. Ним воно визначає детальний порядок розробки проекту державного бюджету і бюджетної декларації як складової бюджетного процесу. Протягом останніх років цей наказ Міністерство фінансів затверджувало наприкінці січня. У 2019 році це відбулося 25 січня. На екрані ви бачите, як виглядає цей наказ, а в матеріалах лекції з ним можна детально ознайомитись. Цей наказ затверджують, щоб визначити детальний порядок розробки та затвердження бюджетної декларації, бюджетного запиту та проекту державного бюджету, що за чим відбувається, а також щоб встановити відповідальних виконавців кожного завдання та визначити, в які терміни ці завдання мають бути виконані. Перше завдання у наказі – це підготовка інструктивного листа головним розпорядникам бюджетних коштів, щоб вони надали інформацію для формування бюджетної декларації на 2020 та 2022 роки. Цей документ вперше розробили у 2019 році. До цього протягом 2 років Міністерство фінансів направляло лист головним розпорядникам бюджетних коштів щодо надання пропозицій до проекту основних напрямів бюджетної політики. Зразки цих документів у матеріалах лекції. До 2017 року наказ визначав, що насамперед треба було отримати від головних розпорядників коштів державного бюджету звіти про виконання паспортів бюджетних програм до кінця лютого. А потім відповідний структурний підрозділ Міністерства фінансів узагальнював її. До середини лютого міністерства подають свої пропозиції до Міністерства фінансів. У 2019 році пропозиції подавалися до 11 лютого. Після цього їх аналізують. Фактично у цей час починається робота Міністерства фінансів над текстом бюджетної декларації. Вона базується на окремих її елементах. Один з них – опрацювання підготовлених Міністерством економічного розвитку спільно з Національним банком та іншими державними органами попереднього прогнозу економічного і соціального розвитку України у наступному році. Це триває до 1 березня. Також у цей період відбуваються і наступні заходи. Національний банк надає уряду, а ми розуміємо Міністерству фінансів, інформацію щодо розрахунків своїх показників чистого прибутку, які перераховуються до державного бюджету.
Вища рада правосуддя надсилає інформацію щодо пріоритетних завдань фінансового забезпечення судової влади та її незалежності, а Міністерство соціальної політики надає інформацію щодо мінімальної заробітної плати, посадового окладу працівників першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки, прожиткового мінімуму та рівня його забезпечення. На основі отриманих матеріалів структурні підрозділи Міністерства фінансів, які відповідають за окремі сфери, їх ще називають галузевими департаментами, розробляють попередні прогнози доходів державного та місцевого бюджету на 3 роки в розрізі окремих фондів та джерел надходжень. Через тиждень після цього до Департаменту державного бюджету Міністерства фінансів подають розроблені попередні прогнози доходів державного та місцевого бюджетів, надходжень від приватизації, а цю інформацію міністерство надсилає Фонд державного майна, витрат з придбання цінних паперів державного бюджету, витрат на обслуговування та погашення внутрішнього та зовнішнього державного боргу та інших питань, пов'язаних з боргом, повернення коштів, наданих з державного бюджету у минулі періоди, мінімальної заробітної плати, видатків на національну безпеку та оборону, видатків на надання пільг і житлових субсидій громадянам на оплату житлово-комунальних послуг, видатків загального фонду державного бюджету на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. На основі отриманих даних визначають можливу ресурсну базу бюджету. Це розрахунок прогнозних значень доходів, які можуть бути отримані в майбутньому, та витрат бюджету. Простими словами, скільки грошей країна може заробити та витратити у наступному році. Чому це важливо, запитаєте? Це важливо, оскільки від цього залежить, чи зможе країна загалом або місто чи селище виконати взяті на себе зобов'язання. Фактично, в цей момент вперше складають проект державного бюджету на наступний рік. І це відбувається у березні. У цей період Міністерство фінансів бачить, який бюджет може бути у наступному році і з якими проблемними питаннями воно може зіштовхнутися під час погодження його або затвердження. Міністерство фінансів розраховує загальні цифри бюджету та видатки окремих галузей і до 1 квітня надає дані щодо видатків на національну безпеку та оборону до Ради національної безпеки та оборони та до 10 квітня до головних розпорядників бюджетних коштів. На цьому етапі Міністерство фінансів визначає загальну суму всіх видатків, та видатків кожного міністерства на наступні 3 роки. Цю інформацію надсилають головним розпорядникам бюджетних коштів. Відповідно, на їхній підставі ці відомства планують свої заходи та визначають стратегічні цілі на наступні періоди. В середині квітня до 15 числа Мінфін отримує від Мінекономрозвитку та Національного банку уточнені показники щодо прогнозу розвитку економіки України та прогнозу доходів НБУ. А від РНБО отримує розподіл видатків на національну безпеку та оборону. У 2019 році протягом 2 тижнів після отримання листа Міністерства фінансів, міністерства, інші державні відомства готують свої пропозиції до бюджетної декларації та надсилають їх Мінфіну. Ці пропозиції повинні містити цілі державної політики у міністерствах або цілі діяльності для інших центральних органів виконавчої влади, результати діяльності в межах доведених орієнтовних граничних показників видатків державного бюджету. Отриману інформацію аналізує Міністерство фінансів та готується проводити узгоджувальні наради з усіма розпорядниками бюджетних коштів. Це відбувається у другій половині квітня. На цих нарадах узгоджуються фактичні показники видатків міністерств та визначаються остаточні суми, які будуть закладені в бюджетну декларацію. За результатами проведених погоджувальних нарад та інформації, отриманої від Національного банку, Міністерства економічного розвитку і торгівлі, Ради національної безпеки і оборони, Департамент державного бюджету спільно з структурними підрозділами Міністерства фінансів уточнює баланс бюджету на наступний рік та допрацьовує проект бюджетної декларації. Це відбувається на початку травня. На цьому етапі фактично закінчується процес підготовки бюджетної декларації. На цьому етапі фактично закінчується процес підготовки бюджетної декларації. Далі її надсилають до Кабінету міністрів України до 15 травня на затвердження.